У календарі 2 червня, і це останній день навчання у цьому навчальному році. Але, на жаль, цьогоріч він був не такий, як завжди.
Сьогодні об'єдналася наша шкільна сім'я. Від України до Німеччини і Варшави. Звучить славетна пісня головна. Увага, друзі! Лине гімн держави.
Свято сьогодні обпалене війною, бо Україна моя у вогні, її захищають справжні герої, неньки моєї доньки й сини.
Незламні духом, мужні й сильні, творять історію й майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Війна – це не сон. Це жахлива реальність. Згадаємо сьогодні героїв своїх. А тих, кого вбили кулі ворожі, хвилиною мовчання вшануймо усіх.
Шановні батьки, любі діти, колеги і колежанки. Сьогодні надзвичайний день, день закінчення навчального року, свято останнього дзвонику. За рік ви піднялись ще на одну сходинку свого життя, стали мудрішими, взрослішими, добрими душею. Ми всі вчилися разом і сьогодні пишаємось спільними досягненнями. Ми пишаємося кожним з вас.
Хочеться побажати всім нам яскравого, теплого, світлого літа, міцного здоров'я, миру, добробуту в ваших сім'ях. Будьте кращими, будьте успішними, будьте справжніми патріотами своєї держави. Слава Україні!
У навчанні ми вже перші кроки здолали. Важко було навчатись, але все подолали.
Є бажання у нас найдорожчі у світі, щоб настав мир в Україні та не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно і щасливо.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Рятує час, умови непрості. Війна спіткала нас на шкільнім порозі. Ми молодь України, хай ще й малі. Та дитячі мрії здолать ніхто не в змозі.
У цьому році я прийшла в четвертий клас. Я так чекала співпраці з школою, але настав важкий в країні час, а Україна нині хоче спокою.
Здійсняться всі бажання, точно знаю. Життя нового почнемо абзац, а в ньому лиш найкращі миті, щасливі діти, радісна сім'я.
Є час навчатися, і час любити, і час там є для спокійного життя. Я вам бажаю мрії всі здійснити і миру Україні, що так чекали, прожити це найкраще мирне літо, і щоб і горя більше ми не знали.
А наш дев'ятий клас вже йде зі школи. У кожного із нас своя яскрава мрія. Дорослі, серйозні, відверті, щирі. Ми України майбутнє й надія.
Цей рік для нас був незвичайний, багато місяців навчань.
Та все ж нам є про що сказати та всім навколо показати.
Любов, тривога є в очах. Сьогодні школу покидаю, якась непевність, навіть страх. Що далі там мене чекає?
Рятуємо батьківщину.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Дорогі наші вчителя, ми вдячні вам за терпіння, за усмішки, за оцінки, за жарти та за грізні слова.
За жарти і за турботу.
За ласку, за розуміння, за дружбу.
За мотивацію, за чесність.
Шановні вчителі, сьогодні я хочу висловити вам свої найщиріші побажання. Ви здійснюєте велику роботу, навчаючи, надихаючи та керуючи молодими розумами. Ваш внесок в наше життя неперевершений, і ви заслуговуєте на безмежну вдячність. Спасибі вам за те, що ви вкладаєте свою енергію та знання в кожен урок. Спасибі вам за терпіння, за усмішки, за оцінки та жарти. Ваше прагнення і професіоналізм надихає нас і допомагає нам рости та розвиватися. Також бажаю вам здоров'я та відпочинку. Ви заслуговуєте на це після тяжкого напруженого року. Візьміть час для себе, відпочиньте, наберіться сил та енергії, щоб приступити до нового навчального року з новими ідеями та ентузіазмом. Ще раз дякую вам за цей рік. Це мій останній рік у цій школі. Я бажаю вам дуже гарної дороги професійної і сподіваюся, що ви ще зробите не одне покоління розумних, сильних та цілеспрямованих українців.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Ну ось і все. Навчальний рік позаду. Попереду канікулів пора. Їх дочекалася шкільна наша громада. Радіють всі, дорослі й дітвора. Лише дзвінок подай свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунай востаннє нам у цьому році спогадом школи і тихих мирних днів. До побачення, школо! Дочекайся у вересні нас. Ми усі повернемося в рідні і затишні стіни. Незабаром прийде перемоги і розквіту час. Будем жити у вільній і мирній своїй Україні.